Люди, як дивляться будинок, вони вибирають з мансардою просто бо так всі роблять. А навіть не задумуються, треба вона, не треба. Взагалі мансарда це є дуже добра річ. В випадку, якщо ви хочете додаткової площі. Наприклад, ми знаходимося зараз на горищі будинку в Шевченково, і тут мансарда п'ятдесят п'ять квадратів. Загальна площа будинку сто два квадрати, і за рахунок того, що мансарда вона має така криша трошки скоса, то той простір, в принципі, не використовується або може використовуватися лише для складання якихось речей. І корисної площі в цьому будинку залишається тільки п'ятдесят п'ять квадратів. Це перший момент по мансарді. Другий момент, на що звертаємо увагу, якщо недобре, неякісно вона буде зроблена, то получиться бардак. Вийде так, що вліто тут дуже жарко, а зимою получиться тут дуже холодно. І плюс того ви будете ще втрачати, власне, на е, будинок втрачає енергозбереження. В даному випадку мансарда, криша, вона є утеплена мінватою двадцяткою. Тобто тут зроблено все на совість. До речі, ще додали декілька вікон в мансарді, і це дає можливість зробити, в принципі, на цьому поверсі ще два, дві додаткових кімнати. Отже, ну, бути мансарді чи не бути, будувати з мансардою чи не будувати, вирішувати вам. Але, в принципі, як варіант, ви можете розглянути і цей будинок Шевченко. Він, до речі, продається сто два квадрати за сто п'ятнадцять тисяч, вже з мансардою, яка має п'ятдесят п'ять квадратів. На дворі ще є гараж на тридцять шість квадратів. Тут, виходить, два заїзди і е, два накриття. Це ще одне додаткове накриття, окрім гаражу над машиною, і накриття над терасою. Буде цікаво, напишіть, зателефонуйте, я вам його покажу.